Доброго дня, шановне панство! Продовжуємо вчити Hibernate, і тема сьогоднішнього відео — власна валідація сутності. І для початку підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові відео. Отже, в попередній темі була просто валідація сутності. А тепер я вам покажу, як можна створити власні анотації і власний валідатор для цих анотацій, щоб перевірити ті чи інші обмеження. І далі продовжуємо використовувати модуль Hibernate Validator, який дозволяє описувати та перевіряти обмеження сутності або моделі за допомогою анотацій. Обмеження моделі оголошується шляхом анотування його властивостей. Було тут тільки полів, я додав ще класу. Ми зробимо анотації валідатор, який буде перевіряти не тільки анотовані поля, ми ще можемо зробити таку анотацію, яка буде анотувати клас, і будемо вказувати, які поля треба перевіряти в цьому класі. Тобто ніяких анотацій не буде на самих полях. Потім валідатор може прочитати їх і перевірити наявність порушень чи обмежень. І будуть три варіанти, які будемо перевіряти. Це чи написано поле з верхнього регістру, чи з нижнього. Будемо перевіряти між собою два поля, чи вони в них значення є однаковими. І третій варіант, ми будемо перевіряти, хоча б одне із поле не є null ом. І так, подивимось перший варіант. Check case. Перевірка регістру. Знаходиться в package check case. Підемо зверху донизу. І так, case mode. Це enum чик, який верхній регістр або нижній регістр. Наша анотація. До речі, тут case mode must be і тут в дужках value. Ми сюди передамо параметр, який буде тут value. Потім посилання я вам покажу, де це можна так, в принципі, робити. Динамічно підставлятиметься туди значення. І так, дивіться, я маю анотацію checkCase, передаю сюди case mode. Це повинно поле бути first name upper, це повинно поле бути second name lower. Це, в принципі, все. І так, створюю я всередині сесії транзакції просто checkCase person, ставлю йому first name, second name і age. Роблю йому persist. Потім роблю commit. Так як в мене auto-update, то в мене все одразу створиться, але, до речі, не буде виконано insert, тому що в мене тут порушення. Це повинно бути все поле з великим. А, я ж валідатор, пробачте, не показав валідатор. Отже, створили власний валідатор, implements constraint validator. Сюди ми передаємо нашу аноташку, сюди передаємо тип, який ми перевіряємо цією нашою анотацією. І так, коли викликається метод initialize, коли ініціалізується ця наша, в принципі, аноташка. І сюди приходить наша аноташка, і ми беремо value. Value береться тоді, коли ми ставимо сюди case mode upper.
Тобто фактично сюди прийде наш enum чик case mode. Далі. Коли викликається метод, вибачте, isValid, тоді, коли нам треба перевірити, в принципі, нашу анотажку на валідність. Добре, приходить цей об'єкт, який ми перевіряємо. Це у нас є string ом, наприклад. Далі ми перевіряємо, якщо ти null, то ми повертаємо true, тобто не повертаємо зовсім. Не перевіряємо. Cascade mode. Якщо cascade mode upper, ми перевіряємо наш об'єкт на equals, чи є він в uppercase. Тобто ми його переведемо в uppercase, повертається стрінга повністю uppercase, і якщо наш ізначальний дефолтний string був такий самий, то все супер. Якщо ні, то повертається false. Так само, якщо не upper, то у нас, в принципі, тільки другий результат false. Можемо, в принципі, зробити там отак, от, щоб було більш-менш спокійніше, якщо там, не знаю, буде якийсь середній регістр, там зробимо, наприклад, lower. Там. Можливо, там буде якийсь регістр undefined там, чи unknown. Тобто нам буде все рівно. Так, тут повернемо return true. Можна, в принципі, так зробити, якщо ви додати ще третій. Так от, суть в тому, те, що ми нашого person, тут повинно бути все з великою, тут повинно бути все з маленькою. Так як тут різні регістри і тут, і тут, то, в принципі, не пропустить. Створить тільки таблицю person, і потім буде помилка. І так, ми створили нашу таблицю person, і дивіться. Cascade mode must be upper на first name. Там сюди. First name upper. Далі. Cascade mode must be lower. Ось на second name. Тобто, якщо ми зробимо те, що він хоче, так, це повинно бути все upper, нехай буде. Це буде все low. Все. От тепер валідація повинна повністю пройти. І ми збережемо його. Типу сюди, дивимося refresh. Person, script, select. Супер, зберігло. Наступна перевірка. Це позакриваємо. Це на те, чи співпадають значення у нас в полях. Це у нас буде package fields values match. І так, наша анотація виглядає наступним чином. Дивіться, у нас тут message fields value don't match, наприклад, і list. Ми можемо використовувати власну анотацію в списку самої себе виходить. Тобто ми можемо оголосити field value match, крапка, list і передати туди декілька значень. Давайте подивимося, як це працює.
Ви бачите, list. Я можу передати цю ж саму анотацію декілька разів. Якщо хочу перевірити на співпадіння, там, не знаю, поля age і second name. Якщо там second name передав 10, наприклад, integer передам теж 10, то, в принципі, воно повинно якось їх перевірити. Але таким чином, до речі, ми можемо створювати декілька анотацій за допомогою власної внутрішньої анотації list, в якій є можливість зберігати масив цих самих анотацій. От такий от цікавий конфуз. Так от, ми перевіряємо, кажемо, field основне — це first name, field match — це second name. Бачите, тут варіант те, що ми не робимо анотації над цими полями, а ми робимо анотацію над нашим класом. Але вказуємо при цьому, які поля: first name і second name. І пишемо message names do not match, наприклад. Або не пишемо, і буде у нас дефолтне значення fields values don't match. Так, перевіряємо. Ну, схоже, що вони не однакові. Тобто у нас буде знову помилка валідації. Так. Names do not match. Так як ми не оголошували, яка у нас property конкретно, тому і тут немає. Ось так виглядає. Тобто нам треба зробити, подивимось, що не збереглось, не збереглось, все чітко. Нехай буде просто name. Так, name і name. Спробуємо тепер зробити. Що каже наш валідатор? Все круто, всі молодці. Дивимось. Name, name. Супер. Валідація пройшла. І тепер третій варіант. Будемо перевіряти, чи є хоча б одне поле не null. Так, це у нас package. Так, at least none not null. Так. One not null, вибачте. At least one not null. Так, анотація виглядає таким чином. At least one field should be not null. Not be null. Ну, так теж нормально. Так. Це у нас person. Дивіться, ми теж не помічаємо жодної анотації на саме поле. Ми використовуємо анотацію над класом at least one not null і вказуємо поля в string форматі first name і second name. Валідатор виглядає у нас наступним чином. Спочатку ми отримуємо всі поля, які ми передали. Ось ці. Ми отримаємо first name, second name. Потім ми використовуємо property utils. Я додав Common Bean Utils і Common Bean Utils версія 1.9.4. Для того, щоб отримувати по property, тобто по нашому об'єкту, по назві поля, яке ми сюди передаємо, отримати саме поле з цього об'єкта. І перевіряємо, якщо ти не null, повертаємо true. Все, у нас якщо хоча б одне поле не null, ми можемо повертати true, окей. Якщо жодного разу ми не зустрічаємо, що поле не null, то ми повертаємося false. Все. Отже, всі поля є null, і це є помилкою валідації. Давайте подивимося на сервіс. І так, я закоментував, що у нас set first name і set second name не буде поле ніяких значень. Тобто всі null. Запускаємо, дивимося. І так, at least one field should be not null. Все. Тобто у нас хоча б одне поле повинно бути не null. Ну, давайте зробимо, наприклад, first name. Давайте подивимося. Сюди. Все. У нас сюди не засетилось. Так, на всякий випадок перевіряємо. Дивимося сюди. Тепер все відпрацювало. First name повинно бути null, є тут. Добре. Змінюємо. Перше буде null, second буде не null. Відпрацювало. Супер. Дивимось. First name null, second name не null. Ну і, звісно, третій такий варіант, точніше, вже четвертий виходить. Спочатку всі null, потім first не null, потім second не null, потім обидва не null. Ну, теж проходить, в принципі. Дивимося. First name, second name. Супер. Всі анотації, всі валідатори відпрацювали так, як нам було потрібно. Отже, використовуючи модуль Hibernate Validator, ми можемо використовувати не тільки внутрішні, які в нього є, анотації і валідатори, для того, щоб перевірити нашу модель, можемо створити власну свою анотацію і, використовуючи інтерфейс і реалізуючи його Constraint Validator, передати як параметр свою анотацію створену і поля, які ми будемо перевіряти. Їх може бути одне поле, а може бути, як в нашому випадку, декілька полів. Тобто, таким чином ми розширюємо можливість модуля Hibernate Validator під такі бізнес-задачі, які ми хочемо вирішити, таким чином, які не може вирішити базові анотації, базові валідатори в самому цьому модулі. Але при цьому спокійно ми можемо використовувати один і той самий валідатор, який ми робили до цього, використовували, і він спокійно так само робить validate і отримує колекцію Constraint Validation. Ми можемо перевіряти і робити так само rollback або і робити щось інше, те, що вам потрібно. Але так я працюю з базою даних, я роблю rollback exception.
Стосовно посилання, де ми можемо робити свої власні в рантаймі, фактично підставляти значення, ось це посилання, дивіться, які є можливості. Таким чином можемо підставляти якісь значення, робити щось більше, ніж просто статичний string. Я залишу це посилання в описі, можете більше ознайомитись, якщо вам, в принципі, це потрібно буде робити в майбутньому. Добре, якщо у вас є побажання розібрати якусь тему по Hibernate, пишіть в коментарях, спробую вам її реалізувати. А на цьому відео підходить до кінця. Дякую вам за перегляд.